Ребятки, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я починаю відос, цикл "Подарунки від діда Тріскуна". Хто не в темі, дід Тріскун — це по-старому Дід Мороз. Ну, як завжди, на Новий рік дива трапляються. І тут я отримав від діда Тріскуна перший подарунок. Зараз ми його і роздивимося. От прийшов він. В цій коробочці по O L X доставки. Я давно вже хотів це все діло, та так і не, соб- не, насоб- не насобирав в своє время купити денег. А життя требує для зйомки канала. Тут екшн-камера. Сразу кажу, ціни на них ульотні. От восьми тисяч гривень починає, десять тисяч, дванадцять, одинадцять і вище, і вище. Китайський ширпотреб начиная от трьохсот п'ятнадцяти гривень. Пишут там H D, тисяча вісімдесят разрешение. Но я вирішив поки взяти стареньку камеру. Вроде б так, як вона не китайська, а продавець увіряв, що це привезено з Європи. Ну, я подивився його профіль. У нього там дуже багато доставок, сто штук. І такий товар непоганий, я вам скажу. Ця камера випустилась в дві тисячі одинадцятому году, перший раз. Ну, а що досталось мені? Зараз ми подивимося. Прийшла вона в такій упаковочці. Виглядить вона весьма симпатично. Вона важкенька. На ній написано GoPro. Ну да, він не обманув, gopro крапка com. Якщо б вона була не оригінальна, то там би написано було Made in China.
Очень удобно в руці. Вверх подсоединение до телевизора, по-видимому. Микро U S B зарядка. І внизу тоже щось до Т В подсоединять. Прикольний такий кейсик. Очень хорошо, чистенько. Камера имеет обзор сто семьдесят, угол обзора сто семьдесят градусов. І що саме хорошо, що він мені положив оцей шнур. Тут шнур трошки необычный, обратите внимание. Применялось на Samsung камерах раньше такий, такий виріз. Или от, може, помните, паучки продавались такі. Там разні-разні були. З одної сторони U S B, а паучки на різні зарядки. Це від старої зарядки телефона. Очень хорошо, що цей шнур есть, потому що цей шнур мені очень нужен. Но він заявляв, що є запасний акумулятор. Но я поки не бачу. Коробок пустий. Було написано запасний акумулятор в придачу, но його тут немає. Ну що ж, нема, то й нема. Кейсик знімається сперва от эта от защёлочка до себе. Так, раз. Потім оця знімається. Оп. І тут дуже плотненько вона сидить. Знімається ось отак вона. І витаскується сама камерка. Очень удобно в руці. Но вес у неї, да. Значит, обратите внимание, тут немає м, самого э, дисплея. Конечно, вже вона тут коцнута. Сейчас подивимося, як вона відкривається. Тому що я перший раз. Качество исполнения очень хорошее. Действительно, так берешь, фирменная вещь. Вот так снимается. И аккумуляторчик. Аккумуляторчик три и семь вольта, тысяча сто миллиампер. Ну, довольно великий.
Ну, як там він же интересно, что же отсоединяется и дальше часть. Ну, сейчас подивлюсь. Ребятка, ну я чурбан, дивіться. Вона, оказывается, отсоединяється ось як. Разъемчик. Ось разъемчик. Де-то я дивився відео, що цей разъем для дополнительного дисплея. Воно, оказывается, для камеры. А потом вот так приоткрываешь, и тут втора батарейка. Ёпшала мать. А я шукаю втору батарейку. А, точно, Китай, диви. Тепер уже стало все понятно. Маркировка U H D C п'ятдесят один сімдесят. Ну, це понятно, що передача файлів. Надо буде протерти це акуратненько. Ладно. Значит, с двойной батареей мы разобрались. Это, конечно, непогано, що вона тут є. Значит, на одну батарею буде очень простенько все це дело. Так, раз. И все. Вона получается легенька, маленька, дивіться. І можна буде уже снимать. И тут побита крышка. Где-то вона, конечно, хорошо коцнулась, що кришки побиті. Так, ну давайте ж попробуем включить її, що вона работа, не работа. О, загорівся дисплейчик. П'ята позиція показана съемка. Це п'ята тисяча вісімдесят на тридцять F P S. Уровень заряда батареї. Наверно, оце вже пішла съемка. Ну, ніде ж непонятно, чи воно знімає, чи не знімає. Ніде ж нічого не показує. Мікрофончик. Хто його знає, работає воно, не работає. Ну, если я ще раз нажму.
Все. Ну, що то так. Надо, короче, ще ж подивитися, де тут карта пам'яті. І виключаємо. А воно вообще хтось знайшов. Може, зажать надо? Ага. Все, выключилось. Херо. Наверно, херова <laughs> камера. Херо. Ладно, херо. Сейчас будем дивитися, де карта пам'яті. Ребят, ну я каменный век. Все обдивився, думаю, чи тут вона, блядь. Тож дополнительный аккум. Ось вона де. Ось вона де. Ставиться карта пам'яті. Тільки вона не під мікро, а з картрідером вместе. Ну, це я буду вже іспитувати, перевіряти. Ну, такий невеличкий обзорчик цієї камери. Я потім приложу відео, як вона знімає. Просто ні на що ж снять. Ну, така покупочка. Хоч подарунок. Йдемо до следующей розпаковки.